Добренький ранок. Прийшла я в тепличку. Трошки роблю обхід. Починаю із мультифлори. <laughs> Дивіться, які вони. Поки погода така вітряна, я їх не буду виставляти на двір. А потім буду виставляти, хай наростають, буду закривати чорним агроволокном, щоб вони <clears throat> скоріше зацвіли. Так мене навчили, я вам розказувала. От. Дивлюся, так все обдивляюсь уважно. І так кожен ранок. Оці занесла вчора, тому що вітрюган. От, чуть не понищив мені. Он, дивіться, що зробив, як обтріпав вітер. І отам листочок. Інжирчики, все нормальненько. Дивіться, це у мене бордюрна лента. <clears throat> Хіба воно похоже, що це бочка закопана чи, чи якесь відро? Не похоже. А люди пишуть, що оце, типу, росте в, в чомусь. В чомусь в мене в двадцятилітрових відрах ростуть п'ять інжирів. Це так було заплановано. А ці, оця сторона, отам ще немає бордюрної ленти, оця сторона і ця сторона будуть всі рости отак. Бачите, як гарненько пов'язали. Нав'язали і ще в'яжуться. Ідемо далі. Отак присушив, бачите, як вітер що поробив. Оцей, вроді би, вижив брунсвік. Ну, тут внизу. От-ото вистрадали вони. Оці завтра всі поїдуть. Сьогодні я, хто дивиться, хто заказував. Сьогодні <coughs> після часу десь я буду вдома. Буду вас обдзвонювати і будемо там все вирішувати. Цей красунчик, гляньте, який. Бачите? Дивіться, огірки. Оце нові, молоденькі. Гляньте, як гарненько. Ці чуть-чуть старші, вже тільки на вершечках. А ті, що вже саме більше старші, я вже видалила, тому що вони вже були голі. Я залишу оцих три кущі, і мені хватить. І там в кінці три кущі. Шість кущів мені достатньо. Шланг, щоб не полетіти. Ідемо далі. Дивитися, що у нас тут робиться. Сітку зараз розтягну в цю сторону. От я її так зробила, що зранку в цю сторону розтягую. Бачите, як зробила? А після обіду от тако, тому що по центру. Хоч я там позальопувала, бачите, оці, воно нічого не допомагає. Тут красунчик у нас. Красунчичок.
І ростуть новенькі фіги. Бачите, вчора я його підв'язала трошки, тому що його хочу робити кущиком. Оці дві, що виростуть, зроблю сюди. І це, може, навіть тако зроблю. Ну, потім побачу. Після пташок оживає вже цей кущ, гляньте, як гарненько. От, і вже де не дає цвіт. Вчора бачила, пострадали, <laughs> пострадав кущ. Винесла, називається, на двір. Помідорки он мої тут ще є. Це хурма не підв'язана. Оце той самосів. Я їх посадила, о, вже в'яжуться, бачите? Я їх пізно посадила, але вони вже он цвітуть і починають в'язатися. Ну і що, прийшли ми сюди. Ви гляньте, як за ніч підросло. Оце то вони ростуть, якими темпами. Дивіться, ну, гляньте на які. Бачите, тут пов'язалось, тут пов'язалось, он тут зав'язалось. Всередині вже цвіте. Ну і прийшли до цього рекордсмена. А ну, ну, дивіться, ну. Скоро в телефон буде не влазить. Дивіться, вчора маленькі були. О. Вчора були маленькі. А сьогодні дивіться, які вже ці більшенькі. І ці теж, гляньте. Бачите? Сюди прийшли. Бачите, по зав'язок. Ну, в'яжуться, в'яжуться. Нічого говорити не буду. Все поки добренько. Поливаю зараз одною водою. Треба м, щось з калієм підлить. Гумат калію, він рахується такий самий натуральний. Той, о, тут ще пропустила. <laughs> Бачите, пропустила. Е, то треба полить для того, щоб наливались гарно плоди і були, ну там так пише, дуже солодкі. Тут теж он інжирчики. Отаке, хай ростуть. От, дивіться, бамія моя. Не знаю, буде з неї толк, не буде, ну росте поки. Люблю всякі екзоти. Хочу купити хурму.
От. Хурму таку, щоб, може, теж в теплиці посажу, щоб, бо вона дуже високоросла. Я не хочу, тут треба акуратненько пройти, бо ж я вмію обломувати ці. Е- щоб не росла високою, якусь таку, знаєте. Дивіться, які бурячки. Я їх прориваю, роблю салатики їм. Це порей мій, його треба без кінця підгортати. Отаку робить без кінця, без кінця. О, щоб наростала більша оця маса. Ну, корінь той такий великий білий, знаєте. Щавельчик. І зараз привезу, мені треба байкал. Дивіться, оцю гілячку я вчора розказувала, я її обломала. Е, отуто, ненароком, велику, отаку о, як оце, наприклад. Я її вкоротила, поставила на укорінення, ну вона ще там так от десь сантиметрів десять більше в землі. І так швидко вкорінилась, я не думала, що така велика може вкорінитися. От, інжири тут буду садити, оце помалесенько буду огірки прибирати, от, які вже будуть геть-геть, нічого не мать на верхушках. От, і буду оце земля із мішків, от, але буду копати яму таку шістдесят на шістдесят і туди насипати іншу землю, тому що це вже тут були огірки. Отак для верху вона нормально, але щоб посадити інжир, мені треба інша земля. Буду там її робити дуже добренькою. Добренько, на цьому все. Зараз повідкриваю вікна, двадцять п'ять градусів. Гляньте, що які в мене красунчики є. Опа, листочок мішає. О, бачите? Як це мені вам? От, бачите, воно під стіною. Ой, гляньте. Да що це таке робиться? Напросився, підірвала. <laughs> Ну все, не можу показати. Сонце, бачите? Сонечко, отако. Вище підняла телефон, бачите, отакі. В'яжуться воно. Да й таке. Добренько. Бажаю вам всього самого найкращого, як завжди, щоб у вас було все добренько. От, бачите, як в'яжуться далі інжирчики. От на цій гіляшці нема, на тут є, і от виходять. Але це молодесенька дуже, може, це є. Може, ще будуть. Оце, що я сама. О, гляньте. Появилось. І друга виходить. Бачите? Це я сама укорінила.
Я як купляла оці інжири, попросила, щоб мені чотири штуки, вони по сорок гривень продали, то мені вдала, вона положила, ця Наталія положила шість, ну, два в подарунок. Що це таке робиться? О, два в подарунок, і я їх укоріняла. Як я не вмію укоріняти інжирів, перший раз, вже тепер знаю, от, то це є. Вийшов тільки один. Получився оце тільки одненьке. І он, дивіться, а корінням запутано все. Оце розвинеться трошки листочок, і я пересажу, е- це буде рандіно сорт. Отакі, як там два. Пересажу у великі горшки. Бачите, коріння. Але якщо отримуєте, отримуєте, зразу не пересаджуйте. Хай хоч тиждень тако постоїть десь у вас не на сонці пекучому, а потім в відра. Через то відра, якщо ви схочете, вони багаторічні, якщо ви схочете залишить на другий рік, ви мусите занести осінню, як уже буде холодно. Ну як холодно? Мені, от мене в теплиці, то мені не страшно буде навіть і пізньої осені. А як вас буде рости на дворі, а на дворі вони ростуть ще лучше. А я на двір не можу виставити, бо в мене пташки літають голодні вічно. Слухайте, аж зло бере. І це є. Дивіться, як за ніч підросли вони. Капець. Вони дуже швидко ростуть. Прямо швидко. Ви висадите і побачите. Це молоденькі, це укорінені, але я їх тільки принесла. Бачите, яка різниця. Отакі бу-, бу-, є, а такі будуть. От. То ви мусите занести їх в хату. І для цього треба садити у відра. Якщо в землю, ви їх потім переламаєте, тому що гіллячки дуже крихкі, і ви не зможете посадити у відро. Може, є якісь старі відра такі на двадцять літрів, дереві, щоб були, ну, щоб дно було, щоб вода проходила, якщо перелєте. От, і садіть у відра. А якщо ви хочете на один сезон, значить, садіть у землю. В хату будете заносити, то будете обрізати, оставляти сантиметрів двадцять-п'ятнадцять. Я спілкувалася з одною жіночкою, котра вирощує. То слухайте, в неї один величезний кущ, каже, мені більше не треба.
Один величезний. І вона його держить. Я не знаю, мабуть, у п'ятдесят літрах. Як вона його заносить, не знаю. Ну і багато в неї кущ один здоровезний, і багато отаких, як оце в мене, меншеньких. Але в неї вона казала, що із двадцяти літр вона пересадила оцей величезний у п'ятдесят літр, і він так розрісся. Ну, як вона заносить, може чоловік, може щось, каже, що він у неї багаторічний і багато років. Не знаю. Якось кожна людина е, вміє по-своєму, знаєте. Так, оці гарненько ростуть, продовжують, перестресували, Надя виставила на двір. Ой, ну нічого. Іду до цього дафа. Оце білі п'ятна, тому що я її мию, а воно якесь таке остається, пилюку мию, а воно тут, бачите, збирається вода отакого. Ну нічого, оцей даф то точно треба було б на двір, але хай росте. Отаке. Тут такі помідорки у мене називаються томаріндо. Дуже солоденькі. Добренько, на цьому все. Пока. Всього вам найкращого, щоб все у вас було добре. Саме найлучше. Ну і мені теж. <laughs> На цьому все точно. Щасливого, мирного дня!